Доброго дня, підписчики. Сьогодні п'ятниця, погодка нормальна. Вигнали тракторика на двір. Де що вам розкажу, що то мінялося, що дороблялося. От таке. Поміняли, коротше, ми масло в моторі, помили фільтр воздушний. Е, по рульовому е, міняли хрестовину на тому. У мене тут стоїть кардан на самому низу, там не видно його. Замок зажигання поміняли, бо контактна груба згоріла. М, Так, хрестовину поміняли, я вам сказав, вона вон там стоїть, її видно вон. Поміняли нову хрестовинку, бо вона вже хрустіла. От. І переробили полуосі. У мене стояли полуосі такі короткі на тридцять вісім, а ми поставили на шістдесят. І заодно вже диск поміняли, бо диск отакий стояв у мене варений. І ним тут кидало, і тут на чотири шпильки ступиця була. І він не відцентрований. І ним кидало дуже сильно тим диском. А я ще купив два нивовські диска, перебортував, поставив ступицю на п'ять шпильок вже, більш мощніша. І полуосі заміняв. У мене тут трошки тормоза прийшлось переносити, бо вони були тут, стояли, їх змістив. І, коротше, тут фланець переробляв, поставив на стару ступицю диск тормозний. І тут пере, трошки пересував опорний підшипник. Він тут десь був, його змістив. А тут я нічого не зміщав, він так пішов, як був. Коротше, отакі справи. Що тут ще? І от такі гайки поставив, від якоїсь машини підійшли. Підмалював, а ще міняв оцей диск, бо в мене він тут був тріс. А мені один мужик дав колесо повністю в зборі. То я його поміняв. Воно тут має рисунок такий, ще не з'їжджений. А в мене вже лисуваті колеса з тої сторони. Ну, може, де ще на, на базарі знайду таку покришку, то поміняю. О, такі то справи. Та й так більше нічого такого не робили. А, клапана ще регулювали, знімали головку. Там. І цей механізм доробляли, бо він в мене не відкривався. Там пружинку поставив, щоб віддавало.
Та й отак мотор заводив, все, паше чітко. Трошки попідмальовували. Радіо переставили в друге місце, бо воно стояло отут. Дуже руля зачіпав руками, коли я його сюди пересунув. От і такі то. Поміняв все, підтягнув, коробка все грає, тормоза прокачав, жидкость поміняв нову. Отакі то пироги, коротше. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей, до побачення. Всім бажаю мирного неба і всього найкращого. До побачення.